Слухайте, ну може ми не будемо знущатися над дітьми? Ну хочуть вони грати в ці комп'ютерні ігри, ну хай грають, бо стануть як ми. Ми постійно зрівнюємо з собою, і дійсно у нас було безліч ігор е, на свіжому повітрі. Квадрат, салочки, резиночки, квач, козаки-розбійники, слон, е, цар гори, що там, ножички, карбід, динаміт, е, гондони з водою. Просто бійка до першої крові. Або е, пригали через паркан, або з гаража на гараж, ломали руки, ноги собі, друзям і виросли, виросли, хто дожив. Але це ми робили тому, що у нас не було цих самих комп'ютерних ігор. Коли мені одного разу дали оцю маленьку гру, е, називалася там е, «Вовк ловить яйця». Сука, я до ранку ці яйця ловив. У мене не було іншого виходу. Коли яйця забрали, ну тобто вовка з яйцями забрали, то я знову плигав, ламав руки, ноги. А що їм робити? Ось ми нещодавно віддали малого е, до бабусі, а там геть нема е, цього інтернету. Е, бабуся ще забрала телефон, і що він став робити? Він пішов на вулицю, і вони там почали ловити собачий кайф. Ну, знаєте, да? Це коли діти отак е, швидко присідають десять разів, потім отак руки складають, затамовують подих, їм отак давлять на грудь, і вони втрачають свідомість. І, і що це таке? Що це за гра дурна? Ми теж в таку хуйню грали, але я знаю точно, що він може не прийти до тями, і що? І потім ми будемо його, е, похорон буде, і ми будемо йти з мамою такі горді, і будемо казати, за те він ніколи не грав, сука, в комп'ютерні ігри. Та хай, сука, грає, аби живий був.